Зараз я хочу приготувати такі рублені котлетки з курячого філе. Для цього я нарізаю цибулинку крупненьку. Також я нарізаю на шматочки куряче філе, такі міленькі-міленькі шматочки подрібнюю. Далі я зараз змішую це все з цибулькою. Так стараюся, щоб цибульку добре змішати з курячим філе, щоб вона навіть пустила трішечки соку, так воно краще промаринується. І я його ставлю маринуватись десь на дві годинки. Потім я сюди додаю десь ложечку майонезу, можна сметанки, хто як любить. Далі вбиваю яйце, мені достатньо одного яйця на цю кількість. Також додаю спеції, сіль за смаком, перчик, хто що любить. І ще додаю я одну ложечку борошна. А також я влітку додаю сюди помідори. Можна додати сир твердий, такі, на такі кубики порізати та й докидувати сюди. І це все виходить дуже смачно. Ми добре його ретельно вимішуємо і смажимо на сковорідці. Зараз я ось перемішаю, дивіться. Ще паприки я добавлю. Я люблю паприку, я її додаю завжди. У нас вийдуть дуже смачні котлетки. Борошно. Ну і все, ми будемо зараз все це вимішуємо добре і будемо смажити. Котлетки виходять дуже смачні, як якісь маленькі такі відбивні виходять. Я їх смажу з двох сторін. А коли тільки виклала, я накриваю кришечкою, щоб пропарилось і швидше приготувалось. Потім я кришечку знімаю і далі ось так смажу. Дуже смачні, спробуйте. Всім смачного!